Після початку повномасштабного вторгнення ситуація зазнала радикальних змін, і ми, звичайно, опинилися в фокусі, в пріоритеті Альянсу. І в дуже багатьох обговореннях, дискусіях ми тепер приймаємо участь, іноді, правда, не на рівних, але все-таки це зовсім інша роль, ніж була раніше. Альянс, він теж вчиться, тобто це не, не статична історія. Альянс еволюціонує, багато що вивчає, дивиться на наш досвід. На жаль, ми, знаєте, є таким полігоном для багатьох підходів, концепцій, теорій безпеки, які зараз Альянс бачить на нашому практичному прикладі. З точки зору прагнення взаємосумісності, яке завжди було такою стратегічною метою, зараз за цей рік війни ми на полі бою показали, наскільки наша армія є боєздатною, наскільки вона є креативною, наскільки вона є стійкою і цілісною, те, що цінується дуже в країнах-членах НАТО. І я думаю, тут ми насправді можемо багато чому навчити наших західних партнерів.
Досвід українських жінок є ключовим, коли ми дивимося на те, як Україна успішно змогла протистояти агресії Росії, а також коли ми переглядаємо політику НАТО, це важливо враховувати досвід України і також переглядаючи процедури закупівель і озброєння, і забезпечення довготривалої тривалості.
When you're looking both at how Ukraine has been so successful in repelling Russia's brutal and illegal invasion into Ukraine, but it's also key in considering NATO policy. These might be policies about how to combat human rights abuses and the impact of war. They might be about military doctrine and procurement, or they might be about creating long-term resilience. NATO, of course, already recognizes the disproportionate impact of conflict and post-conflict situations have on women and girls, and that women's participation in conflict prevention and resolution of post-conflict situations is critical for the restoration of lasting peace.
І, звісно, НАТО визнала непропорційний вплив війни на жінок та дівчат і участь жінок у відновленні і також у забезпеченні миру вкрай важливо.
NATO has a Women in Peace and Security agenda item. It's a milestone in its partnership plan with Ukraine.
І це важливий елемент плану подальших дій залучення жінок.
Ukraine's activity and participation here is really important, not just for Ukraine, but also crucial that NATO policy and doctrine learn from Ukraine.
І також це важливо не лише для України, а й для того, щоб політики і доктрина НАТО враховували цей досвід.
But women's issues and experience have lost a child and have told them that their, told me that their will to carry on has been prolonged by the conflict that women to live in this rebuilding society.
Я була у різних містах, і я спілкувалася із жінками, які втратили своїх дітей, і вони говорили, що у них є ця воля продовжувати і відбудовувати країну, і вон, ця сила жінок дає їм цю можливість, і з усім цим болем все одно жінки знаходять цю волю, це бажання йти вперед і разом
I really believe Ukraine's future security lies in your efforts to carry on. That and pain, and nonetheless finding the commitment, the will to continue for asserting this joint leadership, and joint leadership is something that women are particularly good at. These are the things that NATO misses by compartmentalizing the conversation and calling it women, peace and security.
цю, це спільне лідерство реалізовувати. І саме цього не вистачає НАТО, коли ми говоримо про порядок денний жінки, мир, безпека.
These are the things that I think people like me need to be informing our own councils on when they're preparing, for example, the Vilnius Summit, when they are going into military procurement, to remind them that that's the area of conversation that they need to have.
Я думаю, що саме це ми маємо також використовувати, коли ми ну, говоримо про підготовку до Вільнюського саміту, наприклад, нагадувати, що про це потрібно пам'ятати, про це, саме це лідерство.
That's the level of practical leadership that they need to see.
Причина, чому Ми говоримо про гендерну рівність і забезпечення прав жінок і чоловіків, ну, звичайно, в першу чергу жінок у секторі безпеки і оборони, тому що їх там є менше і вони колись були менш видимими. Це те, що досвіди інших країн, зокрема оперативний досвід служби, несення служби жінками у секторі безпеки і оборони, показав, що чим більше жінок є у секторі безпеки і оборони, тим більше цивільне населення є захищеним, коли ми говоримо про різні місії, коли ми говоримо про збройні конфлікти. Так, якщо жінки є у складі відповідних груп, місій, то люди, які проживають, які є цивільними, отримують більше захисту і уваги до своїх потреб. Так, це питання культури. І, на жаль, станом на сьогодні не лише українська, український сектор безпеки і оборони, але, відповідно, це питання в тому числі і усіх країн, є достатньо маскулінним середовищем, так, і часто дуже навіть сексуалізованим середовищем. І ця культура, вона є ворожою не лише щодо жінок, в тому числі до чоловіків, в тому числі до представників і представниць ел ге бе те ка плюс спільноти, і це важливо розуміти, і важливо з цим працювати. І важливо, щоб керівники будь-яких структурних підрозділів від вищої ланки до найнижчої ланки визнавали наявність цих проблем, тому що закрити очі – це означає не створити жодного механізму на вирішення проблеми реагування на випадки дискримінації, сексуальних домагань чи сексуального насильства. Це, ну, усвідомлення і визнання, а в подальшому ми можемо з цим працювати.
Ми щодня спілкуємося з сотнями з цих жінок. Ми відвідали багато прифронтових міст, зустрічалися з різними бригадами, з різними підрозділами, і я досить часто чую від них про те, що вперше за весь період несення служби, неважливо це, чи після повномасштабного, є дівчата, які там по десять років в армії, вперше вони відчувають себе комфортно. Вперше їм не доводиться перешивати цю форму. От в дев'яносто відсотків випадків жінки отримують форму і кожного року її перешивають. А абсурдність ситуації полягає в тому, що вартість перешиття чоловічої форми вдвічі перевищує собівартість самої форми. Питання стоїть навіть не тільки в затвердженні військової форми для жінок як стандарту і нижньої білизни. Питання стосується взагалі реформування всієї системи речового забезпечення. Тому що якщо ми кажемо про, про жінку як солдата чи офіцера, Це і берці жіночі маленьких розмірів, це спеціальні полегшені плитоноски, які набагато легші, вони зі спеціальними демпферними амортизаційними вставками зсередини, які максимально мінімізують тиск бронежилету в районі грудей. Треба дбати про стан здоров'я жінки, тому що коли завершаться бойові дії, ці жінки повернуться до нормального життя, будуть створювати сім'ї, будуть народжувати дітей, а нам потрібна нація здорових, мотивованих жінок, які зможуть, частина з них, можливо, залишиться в армії, частина, можливо, не залишиться, але створити умови, коли вони зроблять цей вибір, нам необхідно.
Доведено, що жінки роблять унікальний внесок у військові операції. Вони краще доглядають за обладнанням та інструментами, ретельніше виконують завдання, підтримують чистоту та порядок на позиціях. Однак жінок, на жаль, надто мало на керівних посадах в армії. Як це виправляти? Маленькими свідомими кроками. Якби умовою вступу України до НАТО був тільки гендерний рівень, ми би вже би були в лавах Північно-Атлантичного альянсу. Хоча я переконана, що Україна і за всіма іншими параметрами абсолютно готова до вступу до НАТО, причому на партнерських умовах. Наша українська армія в окопах здобуває унікальний досвід, недоступний теоретикам війни. І якраз цей досвід може стати нашим найвагомішим внеском в НАТО. Українська армія може стати основою сил оборони НАТО в майбутньому.